Це військові Збройних сил України. Саме для них в облмуздрамтеатрі влаштували благодійний концерт «Діти Закарпаття — воїнам З С У».
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Виступала першою на концерті Валерія Столішенко.
Мій тато військовий, він зараз на фронті. Мене запросили тут співати гімн України вже не вперше. Я тут вже десь пару разів співала гімн України з метою підтримати наших військових.
Ми найменші учасники цього дійства, від шести до дев'яти років. І ми з радістю відгукнулись на запрошення департаменту культури. І ми приймаємо участь уже у сьомому такому заході. Ми давали і самі концерти, і зараз разом з іншими колективами. У нас багато дітей, батьки яких на фронті.
Вірменська община все було з українським народом, допомагала всілякі, навіть багато хлопців зараз на передовій. Кожен з нас знає, що ми всі, сьогоднішній день вся країна об'єднана і всі працюють задля перемоги. І цей захід так само підтверджує те, що і дітки, які маленькі, так само все роблять задля перемоги. Завдяки військовим ми сьогодні маємо цю можливість зробити сьогоднішній концерт, зібрати гроші і бути долученими до перемоги України.
Участь у благодійному концерті взяли двадцять виконавців і танцювальних колективів, розповів координатор заходу Ернест Завадський.
Загалом ідея виникла у ідейного натхненника Карена Єнокяна. Він, власне, і є головою товариства вірменської культури Закарпаття, а також це під егідою Спілки вірмен України. Ідея була в тому, аби допомогти зібрати кошти для воїнів Збройних сил України. Окрім того, що продавалися фізично квитки, також у нас були певні запрошення, це для людей, спонсорів, меценатів. Також долучилися до збору коштів фізичного, тобто у нас є скриньки, у які збиратимуться, власне, і наша така спеціальна комісія буде рахувати ці гроші, після чого, звісно, ми їх перерахуємо е, на військо.
За словами Ернеста Завадського, гроші військовим можна було перерахувати, перейшовши по ку ар коду. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.